Хмельничанин Роман Лещенко – один із перших випускників курсу загальновійськової підготовки. Нові навички здобув у тирі на базі комунального підприємства навчально-тренувального центру.
Пройшов навчання, тому що вважаю на майбутнє, що кожен здоровий чоловік в Україні має володіти зброєю, має вивчатися тактичної медицини, вміти, психології і мінно-вибуховому безпеці. Навчання дуже подобається, все сподобалось і всіх запрошую в навчально-тренувальний центр.
Впродовж 7 днів для 9 хмельничан влаштовували заняття з мінної безпеки, тактико-спеціальної підготовки та тактичної медицини. Також навчали їх стріляти.
О, хорошо.
Роман Лещенко зізнається, якщо зброю в руках раніше тримав, то з тактичною медициною зіткнувся вперше.
Відверто нічого не вмів, тут всьому і навчився. Відверто, тактичну медицину я, ну де я міг до цього, і на що воно мені треба було, в принципі, якщо не професійний військовий. Як накладати турнікет, як спинити кровотечу, як тампон поставити. Ну, це саме основне таке, що треба робити. В принципі, вдалі вже є стаб-центри, які попадають люди, а основне треба зупинити кровотечу. В принципі, це треба було навчитися.
Нині він та решта слухачів курсу із загальновійськової підготовки отримали сертифікати про успішне завершення навчання.
На сьогодні в тирі, який ми буквально місяць тому презентували, регулярно відбуваються заняття. Навчально-тренувальний центр має відповідну угоду з військкоматом, і військкомат делегує сюди відповідні групи, які проходять тут навчання. Навчальний центр зараз максимально активно працює, і далі, і далі ми будемо нові групи готувати, навчати і формувати елементарні навики військової підготовки, щоб дійти до того рівня, коли кожен чоловік призовного віку мав вміти тримати в руках зброю.
Нагадаємо, тир на базі комунального підприємства «Навчально-тренувальний центр» запрацював на початку вересня. Паралельно з курсом із загальновійськової підготовки для охочих влаштовують заняття з програми підготовки громадян до національного спротиву.
В цій групі знаходиться 27 чоловік. У них сьогодні заняття з мінної безпеки. У них вже були з психології заняття, заняття з вогневої підготовки.
Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.